Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вітати вас на нашому занятті. Сьогодні ми з вами будемо складати загадки описи про перелітних птахів. Діти, а що ж ви знаєте про перелітних птахів? Так, вони відлітають восени та повертаються до нас навесні. Перша загадка. Це перелітна пташка, але не зозуля. Має довгі ноги, але не чапля. Полюбляє жаб. Хто ж це, діти? Так, правильно ви вгадали. Це лелека. А слухайте зараз наступну загадку. Це перелітна пташка, але не лелека. Навесні прилітає, але не ластівка. Живе в шпаківні. Хто ж це, діти? Так, ви правильно вгадали. Це ж шпак. Погляньте на нього. Слухайте наступну загадку. Це пташка, але не ластівка. Має яке пір'я? Сіре пір'я, але не голуб. Не будує гнізда. Хто це, діти? Хто це в нас такий? Сіре пір'я, але не голуб і не будує гнізда. Так, це зозуля, молодці. Давайте наступну загадку. Це перелітна пташка, але не шпак. Має білу грудку, але не сорока. Будує гніздо під стріхою. Нам допомагають мнемотаблиці, так? З ними дуже легко складати ці загадки-описи. Хто ж це така? Так, діти, це ластівка. Ви правильно вгадали всі загадки. А зараз спробуйте самостійно скласти ці загадки за допомогою мнемотаблиці та можете загадати їх братикам, сестричкам або ж матусі з татусем. Діти, ви дуже чудово попрацювали. Мені дуже буде приємно почути ваші загадки. До побачення, до нових зустрічей!